Всім добрий день! Вітаю вас на каналі компанії GLOBALAGRO. І сьогодні в нас п'ятниця, а це значить, що готуємо до відвантаження ось такий напівпричіп тракторний 1НТС-2 у саме такому сірому кольорі. Так, саме такий колір замовник вибрав до свого тракторця Скаут. Ну і вам давайте нагадаю, що даний причеп розрахований на вантажопідйомність 2 тонни. Об'єм такого вантажного кузова складає 4,6 метра кубічних. Як ви бачите, встановлено два ряди бортів. Верхні борти лівого, правого боку та передній з'ємний на болтових з'єднаннях. Ну а нижні борти зліва і справа відкриваються зверху донизу. Встановлені ось такі бортові замки Fast Systems. В нижній частині присутні масльоночки. Ось так це все виглядає. Ну і головне, друзі, а ось уже дядя Саша прибув на відвантаження. Зараз почнемо погрузку. Друзі, нагадую вам, що купуючи напівпричепи, причепи у нашої компанії, разом з причепом ви отримаєте ось такий пакет документів, транзитні номерні знаки, акти прийому передачі і всі необхідні сертифікати для того, щоб ви змогли пройти офіційну реєстрацію в Держпродспоживслужбі і стати першим власником такого причепа. Ну і саме головне, друзі, це ціна. Ціна такого напівпричепа складає 135 480 гривень з ПДВ з документами. Тому не зволікайте, черга на причепи у нас складає 1,5 місяця, тому чекаємо ваших замовлень. Залишу телефончик для консультації. У кого є які питання, телефонуйте, пишіть коментарі. Ну і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобаєчки. Як кажуть, підтримайте українського виробника. Всім до зв'язку, всім добра.